Ну, пані Ірино, скільки місяців працюють у цій соціальній кухні і скільки в середньому в день харків'ян е, вся ваша команда встигає нагодувати?
Вісім місяців тому з ініціативи Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова розпочато роботу по приготуванню гарячих обідів і видачі населенню міста Харкова. Було спочатку відкрито тридцять шість кухонь, годували ми до тринадцяти тисяч громадян в день. З кожним днем кількість людей отримати обіди збільшувалась, тому було ще прийнято рішення відкрити ще три кухні. На сьогоднішній день тридцять дев'ять кухонь готують гарячі обіди і видають населенню міста Харкова. За вісім місяців ми видали сім мільйонів обідів харків'янам. Обіди готуються кожного дня різноманітні, згідно з меню, яке розроблене єдине меню для всього міста.
З приводу е, продуктів харчування, хто нам допомагає з продуктами?
Продукти харчування завозяться своєчасно, це гуманітарні продукти, продукти, з якими допомагають міжнародні фонди, це і овочі, і м'ясні, і крупи, борошно, цукор, все в достатній кількості.
Тобто саме асортимент продуктів, які ви маєте в наявності, е, саме від нього залежить те, чим ви будете готувати, чи як?
В залежності від того, що ми отримали, ми розробляємо страви і включаємо їх в щоденне меню. Меню різноманітне, міняється кожного дня. Обов'язково входить перша страва – це борщ, розсольник і різні види супів. Кожного дня різне. Один день у нас четверг молочне. Другі страви – це м'ясні страви, паштет або м'ясні консерви, картопля може бути на гарнір. В меню у нас крильця в соусі, вчора у нас тефтелі курячі були. Якщо у нас є борщ український, то він обов'язково йде з пампушками, з часником. Це саме популярна страва у містян. Тому завжди людей більше, коли вони знають, що в цей день буде борщ.
Скільки в середньому в день ви зараз годуєте, якщо враховувати всі тридцять дев'ять кухонь?
В день ми готуємо до тридцяти шести тисяч харків'ян щоденно.
Чи плануєте ви згортати свою роботу, свою діяльність?
Це людям потрібно. Люди, кількість людей зростає. І багато ми чуємо від людей подяк і в чергах, і коли получають, і дзвонять. Це соціально незахищені слої населення. Особливо переселенці, які приїхали з області, подяку виражають за те, що вони мають можливість кожного дня з'їсти гарячий, ситний, свіжий обід.
Яка ситуація з хлібом? Чи вистачає хліба?
Хліба вистачає, кожен харчоблок оснащений повністю обладнанням, тому ми випікаємо щоденно гарячі батони і булочки.
Чи готові ви годувати ще і харківських школярів, які будуть навчатися офлайн з першого вересня?
До війни ми годували, займалися тим, що ми годували школярів міста Харкова. І дуже велика кількість була школярів, це були сніданки в великій кількості. Тому у нас колектив дуже великий. Це в основному досвідчені кухарі, які мають певну кваліфікацію, навики роботи в дитячому харчуванні. І харчоблоки також готові до того, щоб годувати дітей. Майже на всіх харчоблоках замінено обладнання на більш сучасне, установлені ось роздаткові лінії і є тістоміси, з допомогою яких легше тепер ті ж булочки, які люблять діти, випекти пиріжки, і пекарські шафи, є і пічі. Тому ми готові і ждемо дітей, і нам би хотілося займатися тією справою, яку ми, якою ми займались до війни багато років.
А якщо доведеться і харків'ян годувати, і школярів годувати, чи вистачить вам рук?
Рук нам вистачить і сили вистачить, тому що це потрібне діло, це потрібно і людям, які нуждаються в обідах, і дітям, які прийдуть до школи. Тому ми з великою радістю будемо цим займатися, і кожен кухар вкладає й душу.
Вісім місяців уже за плечима. Чи думали ви, що вам доведеться <laughs> от таку довгу дорогу долати? І що вас надихає на цю роботу?
Надихає нас те, що ми робимо добру справу, хоч годуючи дітей, годуючи і пожилих, літніх людей, і переселенців. І коли люди задоволені і виражають подяку, це найбільша нагорода для нас, тому що кожен кухар в п'ятій годині ранку вже знаходиться на виробництві і вкладаючи душу, всі, всі свої сили для того, щоб сподобалась їжа як дітям, так і населенню міста Харкова. І ми думаємо, що ми робимо добру справу, і це нас мотивує далі працювати в цьому ж напрямку.